Привіт! Для тих, хто дуже хоче займатися біолокацією за допомогою рамок або лозоходством, вітаю, ви в гарному місці. Подивіться, будь ласка, моє перше відео для того, щоб встановити ваш код, так, ні, нульову позицію і знаходження. Так, коли ви щось знаходите, як вам рамки на це вказують. Дуже сильно запрошую перед тим, як встановлювати свій власний код, зробити практику заземлення і виходу в альфа-стан, який я давала у списку відтворення початок роботи з біолокацією різними інструментами на Ютубі. А якщо в Інстаграмі, то пошукайте десь на самому початку. Так, в мене всі відео в Інстаграмі просто йдуть по порядку, без списку відтворення. От, знайдіть цю практику і пройдіть її. Ви будете знати, якщо досі не знаєте, якщо ви тільки вперше на моєму каналі, як заземлитися, як під'єднатися до космічних енергій або вийти в альфа-стан і стати таким каналом-провідником телуричних, тобто земних електромагнетичних течій і випромінювань, і космічних, тобто космотелуричних енергій провідником. От, це вам дуже сильно допоможе. І там, до речі, ви також навчитеся і побачите вперше, як працювати з власним тілом, отримувати відповіді так чи ні. Якщо ви не вмієте користуватися маятником, то, будь ласка, проходьте від самого початку весь цикл моїх відео, їх вже більше 100. От, наразі. Зараз листопад 2023 року. Це так, на майбутнє, <laughs> для майбутніх гостей мого каналу. От. Подивіться також, там дуже багато різних моментів, чого не може йти робота, чого не рухається маятник чи рамка, так? Що можна для цього зробити? В принципі, я вже це все давала у списку відтворення щодо роботи саме з маятником.
От. Ну, для рамок це так само все стосується. Тобто я не буду повторюватися і давати одні ті самі вправи, які я давала для маятника, а тепер перелаштовувати їх на рамки. Я думаю, що цього робити не потрібно. Ви візьмете собі те, що вам необхідно і хочеться з чим попрацювати, вже з тих відео, які є на моєму каналі. От. Сподіваюся, ваша робота буде прекрасною і вам сподобається брати в руки рамки, побачити, як гарно вони рухаються. Обов'язково до свого інструмента ставтеся з повагою. Це все ж таки не іграшка, це продовження ваших енергетичних тіл. Ви даєте їм імпульс на рух. От. В принципі, я вже це все багато разів розповідала і пояснювала. Тому, звичайно, запрошую прослухати інші мої відео. Наразі їх не так вже й багато, лише сотня, трошки більше. Ось так. І бажаю натхнення і терпіння, а головне задоволення в роботі з рамками, бо дійсно це дуже прекрасно взяти рамки в руки і піти щось шукати. Це дуже класно, навіть проводити різні енергетичні чистки. Так, та багато всього можна робити за допомогою рамок. Розкажіть мені, як ви потрапили на цей канал, що ви очікуєте. От, це для мене натхнення давати вам чи не давати певний матеріал. От, я буду розуміти ваші інтереси. Удачі вам, гарного перегляду. Не стидайтеся запитувати, якщо є якісь питання чи незрозумілості. От, гарно, гарно, гарно заземліться, вийдіть в альфа-стан, зосередьтеся на своєму центрі, на серденьку для роботи з рамками чи будь-яким іншим інструментом. Також обов'язково передивіться відео, що пов'язані з створенням власного протоколу захисту. Адже коли ми працюємо з різними інструментами, нам потрібен енергетичний захист. А іноді не тільки енергетичний, а ще й фізичний. От, тому, якщо ви дійсно тільки-тільки прийшли на мій канал, то, будь ласка, подивіться.
Як створити власний протокол захисту, які правила взагалі роботи з енергетичними інструментами. Так? І працюйте в задоволення на благо своє і усього живого, тільки на благо. І тільки з дозволу свого вищого я, вищого я інших істот чи людей, чи творінь. Так, якщо для когось все ж таки щось шукаєте чи дивитесь. От, і фізичне потрібне обов'язково дозвіл отримати також. Якщо щось серйозне, особливо якщо якась чистка чи цілительство. Ну що ж, приємного перегляду. Сподіваюся, вам сподобається і ви знайдете те, що ви шукали. Ось так, гарного вам дня і до зустрічі. Авах!